Запрошуються на поле.
Великий футбол на головному телеканалі міста. Чемпіонат України, друга ліга, матч Хмельницького «Поділля» проти запорізького «Металурга». Це третій тур чемпіонату України. І третій матч для хмельничан у цьому сезоні. Третій матч на професійному рівні.
Нагадаємо, до цього поєдинку у хмельницької команди було 3 очки. Щоправда, після нього статистика залишилася незмінною. Хоча і гольових моментів вистачало, у другій домашній грі наші хлопці поступилися. Поєдинок завершився з рахунком 2-1 на користь запорізького «Металурга».
Хочу поблагодарить наших болельщиков, которые приехали на такое большое расстояние за свой счет. Хочу поблагодарить ребят, ну и сказать, что то количество моментов, которые мы сегодня голевых не использовали, конечно, у нас за все матчи столько не было. Реализуя в самом начале 2-3 момента, которые у нас были, я думаю, игра бы совсем по-другому складывалась и не было бы ни такой напряженной ситуации.
Не було командної гри. Так прокоментував поєдинок наставник подолян Віталій Балицький. Втім, каже тренер, у молодої команди усі перемоги попереду.
Перших хвилин, ну, що неправильно робили. Домовлялися про одне, ну, бачите, діти, діти є діти. Мастерство, як говориться, є мастерство. Нічого тут не зробиш, тут треба чекати. Ну, я просто не впізнав свою команду. По відношенню до справи, бо до бійцівських якостей, претензій до хлопців немає. А не було самої гри, нашої гри, яку ми граємо.
Та попри поразку від запорізького «Металурга», поєдинок таки увійшов в історію подільського футболу. За неофіційною статистикою, переглянути цей матч наживо прийшли понад 6 тисяч вболівальників. Востаннє друга ліга стільки ж фанів збирала 4 роки тому. Тетяна Кукуріка, Богдан Любиченко, Сергій Рибчинський, Олександр Нікітін. Новини телеканал «Ексклюзив».